Чому ми маємо такі гарні результати по здоров'ю? Тому що ми за допомогою натуропатичних програм очищуємо організм від токсинів, шлаків, паразитів, ядів. Власне, це те, що краде нашу енергію, що створює діагнози і проблеми із нашим здоров'ям, а також понижує наш імунітет, розладнує нервову систему, чинить гормональні збої, аутоімунні процеси і таке інше. Цього всього, друзі, можна позбутися. Коли ми забираємо з організму причини, а про них я тільки що сказала, далі у вас будуть один за одним відлітати і діагнози, і проблеми по здоров'ю. І так за кілька місяців людина отримує легкість, вона отримує здоровий організм, всі внутрішні органи відновлюються, і системи також. Людина позбувається хронічної втоми, головного болю, стабілізується тиск, покращуються процеси травлення, обміну речовин, відбувається гормональне відновлення. Тобто, коли в організмі немає причин заважати йому бути здоровому, то відбуваються здорові процеси. І все відновлюється, адже ми створені природою таким чином, що наш організм може відновлюватися. Справа тільки в тому, що ми йому не допомагаємо, не тільки не допомагаємо, а заважаємо своїм способом життя, нездоровим харчуванням, не п'ємо води, ми не знаємо, як правильно поєднувати продукти. Ми не завжди розуміємо, що повинно бути в нашій тарілці, щоб наш шлунково-кишковий тракт був здоровим, ну і весь організм, бо від здоров'я шлунково-кишкового тракту залежить все, як буде працювати всередині нас. Також наш стан самопочуття залежить від того, яке у нас мислення, чи дотримуємося ми циркадних ритмів, чи наша гормональна система працює правильно. Особливе значення має також і фізичне навантаження, адже гіподинамія призвела багатьох людей до проблем зі здоров'ям. У своїй групі відновлення здоров'я я даю повну систему, яка дає результати. Багато моїх клієнтів позбулися гепатозу печінки, не дійшли до цирозу, позбулися камінців у жовчному і нирках, вони плавляться, розчиняються поступово, і ви отримуєте чисті внутрішні органи. А також позбулися багато людей і інсулінорезистентності, зайвої ваги, інших проблем. Я не буду зараз говорити про діагнози, бо я не лікар, я не лікую, я допомагаю людям стати здоровими. А хто має гарне здоров'я, допомагаю, щоб вони підтримували його, йшли до активного довголіття і не стикалися із тими проблемами, про які кажуть, що ну що ж ви хочете, вам же стільки років. Але, друзі, це абсолютно, абсолютно неправда. Не роки є причиною проблем в організмі та створення діагнозів, а дефіцити, зашлакованість організму, закислення і те, як ви ставитеся до свого тіла. Так ось про все це ви дізнаєтеся у моїй групі відновлення здоров'я. І я допоможу вам ваші результати, отримати ваші власні результати. Кому цікаво, як бути здоровим, енергійним, молодим, красивим, йти до активного довголіття, пишіть мені мої контакти в описі, і я вам дам цю систему.